Довгоочікувана допомога від Сполучених Штатів. Новини звідти знову невтішні. Палата представників під головуванням вже нового спікера Майка Джонсона ухвалила законопроект про надання допомоги Ізраїлю на суму чотирнадцять цілих три десятих мільярда доларів у його війні проти Хамас. Цей крок, впевнені американські експерти, призведе до сутички з Сенатом, адже там впевнені, що розділяти пакет допомоги на кілька законів недоцільно. У Білому домі також закликають підтримати пропозицію Джо Байдена і одним пакетом допомогти Україні, Ізраїлю, підтримати Тайвань, а також допомогти біженцям із Гази. Чим закінчиться протистояння і як це відзначиться на міжнародній підтримці України, будемо говорити далі. До нас доєднується Володимир Огризко, український дипломат, міністр закордонних справ України у дві тисячі сьомому - дві тисячі дев'ятому роках та надзвичайний повноважний посол України. Раді вас вітати. Доброго вечора, слава Україні!
Слава Україні!
Вітаю вас, Уляно, вітаю вас, Станіславе. Але хотів би, знаєте, почати з того сюжету, яким ви завершили попередню частину. Дуже сумно, що генерал Хоренко дізнався про своє звільнення з засобів масової інформації, як він щойно сказав. І це насправді погана традиція в багатьох випадках і відносно військових, і відносно дипломатів, коли з ними не говорять, а їх просто знімають з посади, навіть не попереджаючи. Мені здається, це погана практика, з якою треба закінчувати. Ну а тепер відносно, відносно теми, яку ви заторкнули. Знаєте, я думаю, що ця резолюція, яка зараз прийнята Конгресом, насправді ще ні про що не говорить. Тому що американська політична система передбачає, що можна говорити про якийсь результат, а коли йдеться про такі резолюції, то це залежить ще від двох політичних гравців. Один гравець колективний – це Сенат, другий гравець індивідуальний – це президент. Отже, допоки не буде згоди Сенату, де більшість демократів, і допоки президент розглядатиме цей проект і його або підпише, або не підпише, говорити про те, що щось сталося, я думаю, передчасно. Тим більше, що, скоріш за все, зараз американський Сенат прийме резолюцію об'єднану і поверне її в Конгрес. І якщо Конгрес її відхилить, то демократи скажуть, ну от бачите, ми ж хотіли, щоб отримав допомогу і Ізраїль, а от республіканці виступають насправді не за підтримку Ізраїлю, а проти її підтримки. І це перейде просто в дуже е, звичні політичні дебати, і ми повинні розуміти, що дуже багато питань зараз вирішуватиметься не з точки зору політичної доцільності, а з точки зору партійних інтересів. Так що треба Абсолютно спокійно. Треба пропало. Це, цим займаються у нас деякі політики, що займалися, скажімо так. А ми повинні дивитися на ситуацію дуже прагматично, спокійно і не падати ще перед пострілом.
Ну, ми розуміємо, що ця ситуація, вона ж не лише пов'язана із допомогою тим чи іншим країнам, так, вона пов'язана з тим, що Сполучені Штати зайшли в активну фазу передвиборчих перегонів, так, і там табори діляться навіть всередині партії. Ну, те, що йдеться про республіканську партію, частина таки підтримує ті ініціативи, друга частина так званих трампістів намагається чинити опозицію, і вони викотили навіть певні умови, коли вони готові будуть проголосувати за повний пакет. Так, і йшлося там, зокрема, не лише про те, що Україна повинна розказати про свій план перемоги над Росією, а ще й про те, що Україна має відзвітувати за ті понад сто шість мільярдів доларів, які були надані попередньо, але, як виявляється, з цих грошей лише дві третіх до, дві третіх до України не потрапило, одна третя лише в бюджет український потрапила, так? То виходить, звітувати повинні не лише українці, але й ті, хто отримував гроші для допомоги України. Йдеться, напевно, про певні підприємства у Сполучених Штатах.
Дивіться, я думаю, що насправді ця дискусія, вона йде нам на користь. Чому? Ну, тому що ви, мабуть, теж звернули увагу, що посол США в Україні сьогодні чітко і ясно заявила про те, що посольство не бачить випадків, коли допомога ну, пішла б кудись не туди. Тобто, щоб вона була десь там схована, чи забрана, чи продана. Таких фактів немає. Більше того, зараз ми матимемо двох контролерів, які приїдуть, чи одна вже приїхала, які будуть дивитися за кожним доларом, який передається Україні як фінансова допомога, як допомога в сфері соціальних проблем, вже не кажучи про безпосередню військову допомогу. Третій пункт. Ви абсолютно праві, коли говорите про те, що коли нам передається, ну будемо відвертими, до певної міри застаріла американська зброя, то на її місце має бути поставлена новітня американська зброя. І цю новітню американську зброю будуть робити не в Україні, а її будуть робити в Сполучених Штатах Америки. Тобто, насправді, йде фактичне фінансування американського В П К, а це видається за те, що ну от нам передають таку зброю. Тим більше, що якщо говорити вже так зовсім відверто, то ця зброя застарілих зразків, вона має бути утилізована. А ви собі не уявляєте, скільки коштує утилізація? Вона коштує не менше, ніж виробництво. Тобто, якщо так вже підводити підсумок, то насправді те, що сьогодні віддається Україні, стимулює американську економіку ще й як. Так що, коли крикуни трампісти починають піднімати там гвалт, то я думаю, що нашим політикам і дипломатам треба просто сісти чітко з олівчиком, написати циферки, які говорять про те, що насправді це допомога самим собі. А якщо говорити глобально, то це допомога Україні, яка старою американською зброєю наполовину сьогодні знищила російську сухопутну армію. От, власне, результати. Тому весь цей гвалт – це суто внутрішньополітичні речі. Ми, звичайно, не маємо права втручатися в їхній передвиборчий процес, боронь Боже, але ми повинні так само розуміти, про що йдеться, і використовувати ці і багато інших аргументів для того, щоб пояснювати, що це просто політична боротьба і не більше.
Якщо говорити про план перемоги, то після доповіді Блінкена та Остіна з'явилася якраз колонка Валерія Залужного в The Economist. Це вже другий подібний матеріал. Перший вийшов наприкінці дві тисячі двадцять другого року за авторством тоді Залужного та Забродського. Чи зрозумілий цей сигнал нашим партнерам?
По-моєму, більше, ніж зрозумілий, і я думаю, що він дуже вчасний. Бо робити вигляд, що можна перемогти старою зброєю проти супротивника, який не цінує людське життя і, власне, воює смертями своїх співгромадян, але для них це не є цінність, то я думаю, що нарешті нашим західним партнерам треба зрозуміти, що у такий спосіб ми не переможемо. І нам реально потрібні ті речі, які зможуть зламати хребет цій російській армії. А це знову-таки зрозумілі речі. Ну, подивіться, що відбувається зараз в секторі Газа. Чи пішов цей е, е, ізраїльський, е, е, ізраїльська армія, чи вона пішла в наступ, не маючи підтримки з повітря? Та нічого подібного. Цахал пішов у наступ лише тоді, коли свою справу зробила е, ізраїльська авіація, коли вона фактично е, ну, придушила все те, що може е, е, ну, заважати наземним військам. А від нас е, насправді хочуть, щоб українська армія, не маючи е, в повітрі того, що потрібно, е, переможно йшла е, е, по суходолу. Ну, такого військовій е, науці досі е, ще ніхто не робив. Я хоч не є військовим експертом, але просто читаю і слухаю людей, які в цьому знаються значно краще, і довіряю їхнім е, професійним думкам. Так не буває. Для того, щоб перемогти, треба мати інструменти цієї перемоги. Так от, власне, Залужний говорить про те, що, дорогі друзі, ми вам щиро вдячні за вашу допомогу, але, вибачте, ложкою копати яму там діаметром два на два дуже якось важко. І головне, довго, і головне, що ложка зламається. Треба трошечки брати інші інструменти, щоб це робити швидко і, і успішно. От, власне, про що йдеться. Так що я думаю, що стаття Залужного дуже вчасна, дуже е, потрібна, е, і вона, е, власне, дає дуже серйозний сигнал е, тому, що зараз розглядають американські е, законодавці. Ну, а з іншого боку, е, це певний тиск і на е, е, адміністрацію з боку республіканців, тому що е, за цими вимогами стоїть просте питання. А що таке допомагати, е, чи як вони сформулювали, ми будемо з вами стільки, скільки потрібно. А скільки потрібно? І до чого потрібно? Потрібно до вигнання російської армії з української території, чи потрібно до знищення путінського режиму, чи потрібно до покарання воєнних злочинців, чи потрібно до компенсації з боку Російської Федерації? І таких питань ще надцять. Отже, треба справді сформулювати, якою є мета західної цивілізації у боротьбі з Росією. Чи вона хоче її зупинити на кордонах дев'яносто першого року, чи вона хоче її знищити, трансформувати цей простір в демократичні суспільства і так далі. Питань безліч. І на них треба мати відповідь, бо якщо ти не маєш відповідь на головне питання, ти не знаєш, якими інструментами користуватися і до чого йти. Так що, знаєте, я думаю, що ця дискусія в США, вона насправді нам корисна, вона допоможе і адміністрації трошечки чіткіше сформулювати свої е, завдання. Ну, а генерал Залужний просто показує, яким чином це треба зробити.
Ну, власне, в кожного, так би мовити, підхід до того, якою має бути перемога, різний. Так, для нас це розпад Російської Федерації, її там, коли вона перестане взагалі існувати. Для європейців це може виглядати по-іншому, для американців ще по-іншому, так? Але от перед цією колонкою головнокомандувача нашого вийшла стаття у The Times від Шустера, так, не того, що Савіка, їхнього американського, і викликала вона певні такі змішані відчуття. Хтось може назвати її холодним душем для українців, але розуміємо, що, мабуть, не головна цільова аудиторія – це українці. Хоча, ну, до стилю написання цієї статті також є запитання, до джерел також є запитання, але це також ще один із сигналів. Як його могли сприйняти, як такий сигнал може позначитися на підтримці, на солідарності з Україною?
Ну, знаєте, щойно американський Шустер вже включив задню і сказав, що він не мав на увазі у будь-який спосіб поставити під сумнів те, що зроблено українськими збройними силами, українською армією, українським керівництвом. От що він вірить в те, що те, що роблять українські збройні сили, є правильним, що ті ну, заяви про ну, сумніви деяких радників президента, ну, вони справді мали місце, і це теперішні радники, це не колишні радники, тобто виводячи щонайменше пана Арестовича з-під критики, що це, мовляв, він там на щось наговорив, тоді тим більше виникає щонайменше питання у способі і сфері відповідальності тих радників, які щось там радять. Розумієте, я повертаюся до цієї тези про вже колишнього командувача сил спеціальних операцій, тому що якщо про це не знає військове керівництво, то, мабуть, рішення готують не військові, а радники. А от за що вони відповідають, ми насправді не знаємо. І я вважаю, що ця стаття – це ще один сигнал нам, нашим, нашому політикуму, що нарешті треба жити в правовому полі. І якщо є, скажімо, там закон про Кабмін, якщо є закон про Верховну Раду, то чомусь закону про офіс чи адміністрацію, чи секретаріат президента немає. І, відповідно, немає відповідальності. То мені здається, що один з сигналів, який ми повинні зробити для себе, ну, зараз я залишаю за дужками зовнішній момент, що нарешті треба визначити, що це за орган, які в нього функції, які в нього повноваження, і не бити сильно по руках тих, хто за ці повноваження вилазить. Бо виходить так, що люди приймають рішення, за які не несуть жодної відповідальності. А відносно зовнішнього ефекту, так, це безумовно неприємний момент, тому що такі видання, як там Economist, Time і так далі, читають багато хто на Заході, і, безумовно, це створює певний негативний момент. Але я думаю, що стаття Залужного, вона дуже вийшла вчасно, хоча я думаю, що вона готувалася, безумовно, не, не, не вчора і не позавчора, а за, за кілька тижнів, мабуть, не раніше. І вона збалансувала той негатив, який, власне, просувався, ну, чи е, е, навмисно, чи не навмисно е, цим паном Шустером, е, бо присмак залишився справді неприємний. Але стаття генерала Залужного дала чітку і зрозумілу відповідь. Ви хочете результатів? Так от, будь ласка, відкривайте очі, слухайте, що вам говорять, і робіть те, що потрібно. Ну, скажу вам, відкрию вам величезну таємницю. Про системи NASAMS ми почали говорити з нашими західними партнерами на третій, четвертий день після початку повномасштабного нападу на Україну, а отримали через рік. От те ж саме було із танками, те ж саме було із хаймарсами, те ж саме було з будь-якими іншими системами, які нам сьогодні справді допомагають. Ми дуже за це вдячні.
Ну, якщо згадати навіть дві тисячі двадцять другий рік і згадану статтю Залужного і Забродського, то стаття була ілюстрована нічим іншим, як ракетою «Атекамс», що мало під собою теж певну думку, що нам потрібно насправді. Пане Володимире, мене цікавить ще відповідь на одне запитання. Правда, часу в нас дуже небагато. Питання яке? Команди президента США Джо Байдена, так і лідера Китаю Сі Цзіньпіня, схоже, домовилися про зустріч у Сан-Франциско. Чого нам очікувати від зустрічі цих, ну, по суті, двох майже мегадержав?
Ви знаєте, це хороша новина, і мені здається, що чим швидше американці домовляться з китайцями, тим менше залишиться шансів у нашого ворога для того, щоб робити свою злу, щоб виконувати оцю свою злу місію. Я дуже сподіваюся на те, що оцей біполярний світ, про який мріяли в Московії, що він буде американо-московським, він трансформується в реальність, якою можна назвати оцей біполярний світ, який відбудеться, але на рівні Вашингтону і Пекіна, але ніяк не Москви. Не Москви. Так що в разі, якщо обидві сторони почнуть зближуватися, це означатиме, що товариш Сі Цзіньпін підніме трубку і скаже товаришу Пу, що йому треба припиняти робити речі, інакше йому справді буде остаточно погано. І це буде, безумовно, в інтересах України. Я дуже сподіваюся, що саме таким чином ситуація буде розвиватися найближчим часом.
Пане Володимире, дуже вам дякуємо. Дякуємо, що допомогли нам сьогодні розбиратися у всіх тонкощах міжнародної політики і за цей аналіз також. А з нами п'ятничного вечора був Володимир Огризко, український дипломат, міністр закордонних справ України у дві тисячі сьомому - дві тисячі дев'ятому роках та надзвичайний і повноважний посол України.